Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Не можу знову не показати таку красу. Вже нарциси розкрилися. Красунчики. Ось тюльпанчик. Ось вже дивіться, які гіацинтики порозкривалися. Весна кожного дня радує. Білі, дивіться, всі вже розкрилися. І ось ці різнокольорові. А морозник щось прив'яв, не знаю чому. Але там бачу, росточок живий є. І ось ще тюльпанчик. Ну і от, друзі, прийшла до свого парничка, що я вчора поливала. Зараз рихлю землю, бо бачите, кірочкою взялося. І слідкуйте, що буде далі. Ось так, друзі, потрошки все, поки місць не перегрибаю, а тільки там, де буду працювати. Ну от, взяла свою цибульку, друзі. Планувала друге, але дивлюсь, що вона починає жовкнути, тому хочу її висадити тут. Друзі, висаджую перший раз в житті. Я таке не робила ні разу. Саме оце цибулю порей. Обережно дістаємо цибулинку. Зараз попробуємо. Ага, тримається, треба обережно. Ось так, дивіться, корінчик хороший. Тепер робимо ось такий у мене штирьочок. Роблю дирочку і опускаю туди цибулинку. Отак якби прокручую, щоб корінчики опускалися туди. І ось так поглибше. І присипаю земелькою. Потім полью. І так кожну. На відстані буду десь сантиметрів 10-12. Так, щоб було їй куди рости. Знову те саме. І так далі. Так, обережно. Ще тримається. Ось так, дивіться. Коріння дуже гарне. Навіть прокручувати не треба, вона сама туди. І польється, воно прижметься земелька. І так далі продовжую працювати. І ось, друзі, взяла таку досточку, щоб більш-менш рівненько. І так прижимаю на уголок її і відмічаю, щоб хоч трошки рівненько було. Так.
Ось так. О, бачите? І виходить рядочок. І на неї стою колінами, щоб дотягнутися туди. Бо тут з краю можна було збоку, а тут уже треба дотягуватися. От, друзі, висадила, полью, і зараз в мене ще є тут місця хватає. Буду висаджувати. Ось в мене є три капустинки ранніх Галаксі і пекінка. Там два сорта є бокал, а друга я не пам'ятаю. Сам. Ой, боже мой, таке названня. Сам сей Катленд чи щось таке. Ну, попробую. Висадю і прикрию, полию, прикрию плівочкою. Друзі, ось цією роблю таку дирочку. І бачите, у мене тут бокал посаджений декілька штук. Я думала, одну лишу, а ті повириваю, але було шкода. А тепер стараюсь обережно розділити їх. Одною рукою, звичайно, незручно. Позапутувалися. Ось так. І ось вже декілька посадила, так розділила. Там було по дві, звичайно, тут аж чотири. Але думаю, що і тут у нас щось вийде. Отак, обережно. О, дивіться, ще й земелькою. Ставлю і загортаю. Ось так. І капусточка посаджена. От чи буде з неї щось в минулому році, у мене не вийшло. Вона постріляла. Так що хто спеціаліст в цій справі, скажіть, що як робити, щоб було добре. І за цибулю також. Хто садив, хто знає, підскажіть. Знаю, що її треба підгортати, щоб побільше зеленого, білого було. Тому трошки заглубила, потім побачу, як наскільки буде виходити, буду підгортати її. Ну і досаджую ці. Ще, друзі, залишилося трошки місця, вирішила посіяти капусту. Хочу посіяти ось з дорогих агресор. Тут 20 штук, ну тут все буквально. Може, оце два коротеньких, один длінший рядочок. Ну, а там побачу далі.
Навіть всього лише 15 зернинок було. Голубенькі протравлені. Получилися ці два коротких рядочка. Ще є такий і такий. Це я в кошику брала. Теж агресор то. Я думаю, що, мабуть, влізе сюди. А може ні. Ну, наче багатенько насіння є. Так що висіваю. Ну от, друзі, вистачило одного пакетика. Посадила. Ну, старалась не густо посадити, щоб потім, ну, гарна розсада була. Зараз загортаю, поливаю. Ще треба в парнику трошки полити. І бажано б той парничок полить, ну не знаю, якщо встигну, бо вже сонечко сідає. А з вами прощаюсь на цьому. Дякую всім, хто додивився. Дякую за підписки, дякую за вподобайки, дякую за коментарі. І велике прохання всіх, хто мене дивиться. Дуже багато моїх знайомих, друзів, родичів дивляться, але ніяких знаків не подають. Так що, будь ласка, пишіть, підтримуйте мене. Я буду вам дуже вдячна. На цьому все. Пока.